Вітаю, шановне панство. Сьогодні в роботі автомобіль Opel Astra H. Нарешті, нарешті не Vectra C. Пригнали машину з проблемою, що вона на гарячу ловить отакі F-ки і глохне. Там світиться АБС, ЄСП, глохне і не заводиться. От мені пригнали машинку, машина приїхала своїм ходом. От зараз, бачите, завелася. Зараз все добре. Я пробував нею виїхати. Раз вона сама заглохла, бачите. Пробував нею виїхати. Іноді вона намагалася щось схвачувати стартером. От зараз вона не працює. Коротше кажучи, ще не робив діагностику, але 90%, що це було керування двигуном, тому що з ним немає зв'язку, як бачите. Ну, давайте почнемо по-чесному з діагностики, так, щоб я одразу вас не розчаровував готовим результатом. Так, підключаю ноутбук і дивимося. Запустив діагностику. Давайте дивитися, що у нас на зв'язку. Сім на зв'язку, мозги не на зв'язку, все інше на зв'язку. Окей, давайте подивимося помилочки наші. Так, сім модуль, нема зв'язку з мозгами. Далі, що у нас тут? АБС. Нема зв'язку з САС. АБС, ну це все неактивне. АБС, нема зв'язку з мозгами. Приборка, нема зв'язку з датчиком швидкості. Що приборка не бачить сигналу по швидкості мотору і так далі, і тому подібне. Коротше, як ви бачите, нема зв'язку з блоком керування двигуном. Можемо спробувати до нього підключитися напряму. Так, де у нас тут ECU? ECU, дай нам хоч щось. Скажи, що ти живий чи не живий. Давайте поклацаю запалюванням.
Нічого немає. Походив, поклацав, познімав фішки, відкрив капот, постукав по колесу. Нічого не відбулося, блок на зв'язок не виходить. Але у мене є інший блочок. Давайте його ставити і програмувати. Підкинув інший блок, включив запалювання. Як бачите, одразу все запрацювало, далеко не треба йти. Заміна блока. Зараз буду програмувати. Читаємо код з машини. Запалювання треба включити. 3368. Це з блока керування двигуном. А ще давайте з інфодисплею почитаємо код від машини. 3284. Перевіряємо. Це у нас Astra H. Так, нас цікавить 7. Enter Security Code. Валідний. Окей. Давайте спробуємо Абритусом, до речі, запрограмувати. Reset Engine. Оцим кодом його. Оце, мабуть, успішно. Окей. Заходимо в 7. Enter Security Code. Окей. Валідний. Програмування функції мобілайзера. Новий блок керування двигуном установлений. Успішно, каже. Щось потицькали, потицькали ми з вами. Що невже отак от Абритус з першого разу нам все і зробить. Ну, чую, насос качає. Машина завелась, працює, помилок нема. Що це і все, і весь ремонт, скажете ви. Оце буде і весь ремонт. Машина постояла, попрацювала хвилин 20. Можемо зараз ще раз завести, подивитися, перевірити. Вже подзвонив власнику. Власник їде забирати свою ластівку.
Як бачите, все заводиться, все працює, все чудово. Друзі, якщо відео сподобалося, ви знаєте, що робити. Коменти, вподобайки, підписка на канал, якщо ще не підписані, рекомендації друзям. І очікуйте нові відео. Всім гарного дня. А власнику побажання, нехай машинка ще служить. Пробіг взагалі дитячий, 216. Має ще катати і радувати. Всім пока-пока.